Ця медитація допоможе знайти мить внутрішнього спокою, який ви зможете забрати з собою у буденне життя. Практикуйте її регулярно для покращення емоційного стану і зниження рівня тривоги. Сядьте або ляжте зручно. Відчуйте, як поверхня, на якій ви розташовані, м'яко підтримує вас. Заплющте очі. Розслабте свідомість. Хай думки просто відбуваються. Кілька митей спостерігайте за своїм диханням. Кожен видих дарує ще більше розслаблення. Дозвольте грудному відділу розслабитись. Обличчя, горло розслаблені. Зробіть повільний вдих через ніс та повільний видих через рот. Уявіть собі, що ви стоїте на порозі особливого, безпечного місця. Це може бути ваш улюблений ліс, тихий берег озера або просто затишний куточок у вашому домі. Вас розділяє лише один крок. Також це може бути цілком вигадане місце. Уявіть його в деталях. Якщо ви готові, зробіть крок в це місце. Відчуйте його сповна. Ви знаходитесь у ньому, неспішно прогулюєтесь або розслаблено сидите. Подивіться навколо себе, які кольори оточують вас.
Які звуки чи запахи присутні? Якщо є аромати, зловіть кожен приємний аромат у цьому місці. Наповніть це місце усім, що вам необхідно для відчуття повної безпеки. Додайте предмети або рослини, які б підсилювали відчуття затишку. Як ви почуваєте себе в цьому місці? Вас оточує енергія тепла та захисту. Відчуйте ще більше безпеки, спокою та любові. Дозвольте собі відпочивати тут, бути повністю присутніми. Це ваш острів спокою, де ніщо інше не має значення. Це ваш внутрішній ресурс, до якого ви можете звернутись в будь-який момент свого життя. Побудьте ще кілька митей в цьому безпечному просторі. Зустріньте кожен звук, відчуття з любов'ю та співчуттям, без намагання щось змінити. Залишайтесь тут стільки, скільки вам потрібно. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється спокоєм та теплом. Свідомість стишується. Тіло стає важчим.
Прямо зараз ваш розум фіксує стан спокою та безпеки. Коли будете готові, поступово поверніться увагою до свого дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс та повільно видихніть через рот. Візьміть відчуття безпеки з собою у цей день. Воно доступне вам тут і зараз, адже тепер ви маєте ключ до внутрішнього ресурсу. Повільно розплющте очі та знайдіть в просторі, який вас оточує, ще більше легкості і безпеки. Бажаю вам спокійного дня.